Розмноження гупі, як це та як це зробити, щоб було у вас багато мальочків. Ну, дивіться, якщо ви хочете, щоб у вас в акваріумах було завжди багато мальочків гупіків, і не тому, що у вас їх ніхто не хоче купляти, а тому, що у вас їх просто дуже багато розводиться. Дивіться, це найпростіший спосіб, він у мене працює дуже ефективно. Я вам зараз покажу. Ось у мене тут є такий басейн на 90 літрів, тут сидять самочки і самці разом. І ось дивіться, скільки тут мальочків. Так показати, от, дивіться. Їх тут дуже-дуже багато. Ось, дивіться. Їх тут потрібно виловлювати майже кожного дня. Тут буквально у мене два самця і штучок 5-7 самочок. Але малька тут дуже-дуже багато. І вони його, що найголовніше, не чіпають. Як це? Дивіться, гупі не чіпають свого малька. Тому, якщо ви хочете їх розводити, беріть акваріум літрів бажано на 70. Туди все. Ґрунт, рослини. Рослини — це не менш важлива частина. Рослини, фільтр. Головне, щоб були рослини, які на поверхні. Ну, тобто роголісник, наяда, ну щось таке. Щоб було куди ховатися мальочку. І ось ви на ці 70 літрів купляєте десь близько 30 самок. І на ці 30 самок, ну, десь 10-15 самцов. Головне брати рибку у різних людей, у різних точках. Десь ви взяли в зоомагазині, десь на базарі, десь ще щось купили в інтернеті. Але головне, щоб були різні люди у різних людей. Ну, різна риба у різних людей. Щоб не було близькородственного скрещування, щоб була різна кров. Це найголовніше правило гупіків. Ось ви посадили, через місяць ви получаєте перших мальочків, а можливо, навіть скоріше. І так, от у нас є 30 самок, і вони рожають раз в місяць. Ну, тобто, условно, у вас кожного дня буде якась самка рожати. Звичайно, ну, не підряд, можливо, сьогодні не родить, завтра дві родить. Ну, це таке буває. Ви повинні мати декілька акваріумів, акваріума 3-4. Чому? Ну, то дивіться, ви виловлюєте один з основним з производом. Другий ви виловлюєте туди маленького мальочка з акваріума. Кожного дня, можливо, через день, ну як буде, по насиченості малька. Виловлюєте малька в інший акваріум. Там він підростає, ви його кормите живими кормами. Производ також повинні підкармлювати живими кормами, тому що на ньому самки дуже добре набирають малька, вони ростуть великими і самці дуже ефективно працюють. Малька годувати постійно на усіх етапах росту артемії. Ну або ще там уже дафні, ще в когось щось є, такі живі корма. Дивіться, мальочок підростає, ви додаєте кожного дня в той акваріум мальочків. І потім мальочок підростає, той, що більше, ви пересаджуєте в інший акваріум. Кожного дня це повинно Происходить? Ви більше мальочка пересаджуєте в інший акваріум. І так кожного дня з одного акваріума той, що тільки родився, в цей, а в другий, і з другого акваріума ті, які вже більш підросли, в третій, і так далі в четвертий, той, що буде на продаж. Ну, ось, собственно, і все. Ось такий простий спосіб. Ну, природній. Гупі, я ж кажу, свого малька не їдять. Тому треба тримати лише гупі. Ну, можна соміка якогось. Я ж кажу, у мене тут в басейні вони все літо пробули. Тут було дуже багато мальочків, дуже багато риби. І от у мене там є сом анцитрус, вона, ну, можливо, трогає, чіпає того малька. Ну, я не бачу такого, що нема. От малька, я ж кажу, дуже-дуже багато. Тому користуйтеся цим способом, корміть рибу різними кормами, обов'язково повинні бути живі корма. Обов'язково. Тому рибка росте, дивіться, чим більший об'єм і частіші підміни. Часто робите підміни, в ідеалі, звичайно, проток, але це не у всіх є. Робите часті підміни, кормите живими кормами або, ну, різними. Різними, сухими і живими. Ну і, собственно, і все. І через місяць, через два у вас буде готова рибка на продаж. А я вам кажу до нових зустрічей.